Добрий ранок, мої любі малята! Сьогодні я розповім вам українську народну казочку, яка називається Курочка Ряба. Тож сідайте зручніше та слухайте уважно.
Жили собі дід та баба. Була у них курочка ряба. Знесла курочка ряба яєчко не просте, а золоте. Дід його бив-бив та й не розбив. Баба била-била і не розбила. Мишка пробігала, хвостиком махнула яєчко, впало і розбилося. Дід плаче, баба плаче, а курочка куткудахче. Не плач, діду, не плач, бабо, я знесу вам яєчко нове, вже не золоте, а просте. Дітки, як називається казочка, яку я вам щойно прочитала? Так, Курочка Ряба. А у кого була курочка ряба? Вірно, у діда і у баби. А яке яєчко знесла курочка? Так, золоте. А що робив дід і баба? Били-били яєчко. Молодці. А хто ж розбив золоте яєчко? Так, мишка. Сподіваюсь, дітки, вам сподобалася казочка. А я з вами сьогодні прощаюсь. До нових зустрічей. До побачення!